Новостворений ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою у Великому Березному запрошує на навчання юнаків та дівчат 13-18 років. Новий заклад профільної середньої освіти розрахований на 350 учнів, які будуть забезпечені п'ятиразовим харчуванням та проживанням. І все це безкоштовно. Наразі до закладу уже зараховано 40 ліцеїстів. Вступна кампанія триватиме до 5 вересня.
Для того, щоб вступити в даний ліцей, потрібно здати українська мова, диктант в нас на місці, математика, тестові завдання, ну і, звичайно, військова підготовка на базі нашого закладу. Секційно сесії відбуваються, тобто заздалегідь повідомляються терміни сесії. Вона відбувається на протягом тижня, щоб перший день це буде консультації, другий, третій дні вступні випробування, щоб не перенагружувати дитину, ми розподіляємо на дні різні. Відповідно до цих випробувань дитина психологічно налаштовується на вступ, пробує і вже безпосередньо в день здачі вона здає всі вступні випробування і фізичну підготовку.
Акцент у ліцеї поставлений на фізичне виховання та військову підготовку, тобто по завершенню навчання учень зможе продовжити освіту у виші за спортивним чи воєнним фахом. Окрім насиченої наукової програми, передбачено також активні гурткові заняття та міжнародний обмін досвідом.
Можливості для самих же ліцеїстів. Участь у військово-патріотичних заходах, гуртках за інтересами, медичний гурток відкривається, курс підготовки пілотів БПЛА. Також ліцеїсти будуть мати можливість виїзд за кордону для обміну досвідами і високий рівень безпеки в даному закладі, що дає нам велику можливість і перспективу для того, щоб запросити і залучити до співпраці дітей з інших регіонів України.
Окрім фізичної та військової підготовки, у закладі передбачено також посилене патріотичне виховання, розвиток навичок, уміння реагувати на сучасні виклики в Україні, формування життєвої стійкості та дисципліни. Для цього на базі ліцею учні зможуть брати активну участь у щорічній військово-патріотичній грі «Джура».
Ми рухаємося амбітно до європейського контенту і, відповідно, ми змінюємо типи закладів освіти, які з 1 вересня 2027 року вже будуть ініційовані і будуть функціонувати не тільки на теренах Закарпаття, але й всієї України. Що це дасть? Дасть, по-перше, те, що вони будуть уніфіковані із країнами світового рівня, європейського рівня, так, для того, щоб можна було уніфікувати освіту загальносередню із освітою, яка є і підготовкою здобувачів в інших країнах.
Наразі це єдиний спеціалізований заклад в області, який надає фахову середню спеціальну освіту у спортивному та військовому напрямках. Ліцей створений на вимогу часу, адже до 2027 року в Україні буде впроваджена реформа освіти, результатом якої має бути стандартизація навчальних закладів до європейської моделі. Передбачається, що вони поділятимуться за рівнем здобуття знань – початкова школа, гімназія і профільний ліцей.
Плануємо на базі цього закладу підсилити діяльність проведення всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Впродовж кілька років ми проводимо там обласні етапи, підсилюємо матеріально-технічну базу для цього, тому що є простір, є можливості і є інтерес у наших дітей до військово-патріотичного виховання і інтерес саме бути учасниками цих змагань.
Упродовж наступних 2 років в області буде сформована мережа академічних закладів, які пропонуватимуть учням профільне навчання. Нині на Закарпатті нараховують 107 ліцеїв, але після впровадження реформи їх кількість може скоротитися удвічі. Разом з тим в обласній адміністрації заспокоюють, мова йде не про закриття шкіл, а про перепрофілювання їх у відповідності до освітньої концепції.